Добрий вечір. У столиці 21. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі Київ, в студії Олекса Кіпкало. Далі поговоримо на такі теми. На Донбасі знов жертви серед бійців, а на 9 травня бандити готують теракти. Пожежа і радіація. Чи погіршив екологію столиці дим від згорілих під Чорнобилем лісів? Орнамент на сходах на Оболоні бетон прикрасили мальованими трояндами в стилі вишиванки. Сьогодні, як і в попередні дні, російсько-сепаратистські війська вели інтенсивні обстріли позицій українських військ із важкої артилерії, повідомляють у штабі АТО. В районі населеного пункту Опитне на Донеччині ворог відкривав вогонь по позиціях сил АТО із артилерії калібру 122 і 152 мм та з мінометів. Двічі обстріляли наші позиції неподалік селища Піски, біля населених пунктів Авдіївка і Бердянське.
Бандформування також обстріляли позиції українських військ поблизу Пісків, Ленінського та Кляринова із автоматичних гранатометів, крупнокаліберних кулеметів, снайперської та стрілецької зброї. На Луганщині по наших позиціях неподалік населеного пункту Трьохізбенка працював снайпер.
На фронті ситуація ускладнюється. Як повідомив у Фейсбуці журналіст Андрій Цаплієнко, гаряче було біля Артемівська. Диверсійно-розвідувальна група російсько-сепаратистських сил приблизно 4:30 ранку атакувала транспорт 30-ї бригади з РПГ. В результаті загинув молодший лейтенант, шестеро наших бійців були поранені. Сьогодні, повідомляє журналіст, через підрив втратив обидві ноги командир інженерно-саперного підрозділу 30-ї бригади. Врятувати його не вдалося. В результаті відповідних дій бійці 30-ї бригади також знищили транспорт російсько-сепаратистських сил. За даними розвідки, ватажки терористів готують масштабну криваву провокацію. У штабі АТО попереджають, це має передувати наступу одночасно на кількох напрямках.
У День перемоги, 9 травня, бойовики мають наміри розстріляти мирну демонстрацію в Донецьку. В цьому терористичному акті ворог заздалегідь звинуватить сили антитерористичної операції, використає кров мирних мешканців Донбасу як привід для масованого наступу на українські позиції в районі населених пунктів Широкине, Піски та Станиця Луганська, тобто з трьох напрямків.
Сьогодні секретар Ради нацбезпеки і оборони Олександр Турчинов на військовому полігоні у Житомирській області взяв участь у випробуваннях оборонних споруд, які зводяться на оборонних рубежах. Секретар РНБО зазначив, що сьогодні є проблеми із швидкістю зведення укріплення. Це питання буде розглянуте на найближчому засіданні Ради нацбезпеки. Потім у коментарі журналістам Турчинов сказав, що випробування вогневої захищеної точки здійснювалося з усіх видів стрілецької зброї, гранатометів, мінометів та важкої артилерії. Її вдалося пробити лише пострілом зі 100 метрів впритул із САУ, а потім танка. За технологією випробування споруда вогнем має знищуватися до повної руйнації. Однак ця технологічна точка зберегла свою форму і, за висновками експертів, може й надалі використовуватися для ведення вогню, зазначив Турчинов.
Коли прямою наводкою по залізобетонній споруді працював танк і САУ, і, безумовно, споруда отримала дуже серйозні ушкодження, все одно експерти говорять, що навіть після цього він може використовуватись, цей об'єкт, як саме об'єкт захисний. І якість цих споруд для нас дуже важлива, тому що від цієї якості залежить життя наших солдатів.
22-23 травня у Києві пройде друга міжнародна виставка «Волонтерський воєнпром-2». Там виставлять нові розробки обмундирування, засобів захисту, продовольства, медичного забезпечення, засобів зв'язку, оптики і аеророзвідки європейських та вітчизняних виробників. Свою підтримку заходу вже висловили і Міноборони, і Укроборонпром. Також на виставці буде можливість винахідникам продемонструвати свої розробки.
На этой выставке будет открыт приемный зал, приемная комната переговоров, в которой все изобретения, которые сделаны за время ведения боевых действий, смогут быть представлены. Представителями Укроборонпрома будут проведены переговоры с изобретателями, с теми людьми, которые имеют что представить для концерна, и с теми людьми, которые понимают, что наша техника, наше оружие пока что еще далеки от совершенства.
Кабінет міністрів на позачерговому засіданні призначив Романа Насірова головою Державної фіскальної служби. Згідно з рішенням уряду, заступниками голови ДФС стали Костянтин Лікарчук і Сергій Білан. Усього на цю посаду претендували 67 кандидатів. За словами Романа Насірова, уже за 3 місяці має бути впроваджена податкова реформа. Це, на його думку, посприяє формуванню держбюджету на наступний рік на новій податковій базі. Має змінитись і робота самої фіскальної служби.
За ці 3 місяці новий голова та заступниками ДФС має перше – забезпечити порядок в роботі фіскальних органів та зменшити корупцію в них. Друге – змінити всю вертикаль керівництва ДФС на рівні областей та район.
В мене є і стратегія, і тактика, як зробити, як запровадити ті необхідні зміни для країни, для Державної фіскальної служби, як покращити її роботу, як зробити фіскальну службу дійсно сервісною службою, як покращити адміністрування податків, як зробити для всіх платників податків однакові умови.
Київський міський голова Віталій Кличко провів зустріч з делегацією німецьких підприємців та чиновників на чолі зі статс-секретарем Федерального міністерства транспорту і цифрової інформації Райнером Бомбою. Віталій Кличко зазначив, що Київ має низку нагальних проєктів у сфері інфраструктури, які б покращили, зокрема, систему міського транспорту та були привабливими для інвестицій німецьких компаній. Райнер Бомба зазначив, що делегація прибула до України ознайомитися, якими є умови для ведення бізнесу для німецьких компаній, вивчити економічну ситуацію та шукати можливості для інвестування. У ході зустрічі київські чиновники провели презентацію інвестиційних можливостей у сфері транспорту, зокрема створення єдиного диспетчерського центру Києва, розвитку електротранспорту, створення зручних транспортних хабів і парковок для автомобілів. І до уваги водіїв нагадуємо, що на мосту біля метро Святошин частково обмежений рух. На цій ділянці проспекту Перемоги розпочалися ремонтні роботи. Корпорація «Київавтодор» звертається до водіїв з розумінням поставитися до тимчасових незручностей. Відновлюватимуть покриття проїжджої частини та тротуари. Буде змінений асфальт і відремонтована сама конструкція шляхопроводу. Роботи триватимуть до серпня. На цей час рух буде організований по двох смугах, що сильно обмежить пропускну спроможність проспекту Перемоги. Об'їхати цю ділянку можна по вулиці Стеценка та Борщагівській. Від сьогодні до 20 серпня не курсуватиме тролейбус номер 7. На цей час організований тимчасовий транспортний маршрут номер 7 ТР. У ньому можна буде користуватися тролейбусним проїзним квитком. На гарячій лінії 1551 з киянами спілкувався перший заступник Дніпровської РДА Ігор Щербак. За годину спілкування мешканці району повідомили про проблеми утримання прибудинкових територій та парків, відсутність гарячої та холодної води та збільшення числа кіосків. Частину цих питань Ігор Щербак пообіцяв вирішити негайно. Насамперед займуться капітальним ремонтом асфальтного покриття міжквартальних проїздів.
Не ямочним ремонтом, а капітально, тобто повністю зняттям асфальту, заміною бордюрів, зливоприймачів. І нам на район виділили 15 мільйонів гривень.
Радіаційний фон у Києві в межах норми. Про це повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій. За даними на 13 годину вівторка, радіаційний фон у столиці становить 12 мікрорентген на годину при безпечному рівні до 30. У самому Чорнобилі рівень радіації складає 23 мікрорентгени на годину при безпечному рівні до 50. Як пожежа у зоні відчуження впливає на екологію столиці, розбиралася Вікторія Попович.
За останні 22 роки в зоні відчуження сталося 1200 пожеж. Але про них мало хто знає, адже вони були невеликими. Цього ж разу ситуація вийшла з-під контролю. Вигоріло 2000 гектарів. Небезпека пожежі в зоні відчуження полягає в тому, що при горінні радіоактивні елементи підіймаються в повітря, після чого осідають на інших територіях. Однак під час нинішньої пожежі в Чорнобильській зоні горіла переважно трава, а не ліс. Це врятувало українців від трагічних наслідків, кажуть експерти.
Травяной пожар, он относительно холодный, температура его 300-400 градусов. Подъем шлейфа дымового там в районе до полукилометра. То есть он поднялся и тут же в районе 30, в зоне, в этой же зоне 30-километровой и осел, скорее всего. Или в украинской, или в белорусской. Лесных пожаров было мало, лесной пожар опасный. Это 1000 градусов, это подъем на 5 километров. В радиационном плане киевляне могут быть спокойны абсолютно.
В Держслужбі з надзвичайних ситуацій підтверджують, радіаційна ситуація стабільна не тільки у найближчих регіонах, але й у самому Чорнобилі. Потужність експозиційної дози на поверхні ґрунту та вміст радіонуклідів у воді не перевищують нормативів. Однак втрат і так вистачає.
Есть аспект экологический. Был лес 2000 гектаров, лес сгорел. То есть, сказать, погибло огромное количество животных, погибло огромное количество деревьев. Кроме того, произошел выброс других химических веществ, того же свинца. Его никто не контролирует.
Займання сталося через людей, переконані експерти. Підпал це чи недбалість, з'ясує слідство. Водночас пожежу можна було б ліквідувати набагато швидше, якщо б служба гасіння в зоні АЕС була в кращому стані. Сьогодні на 260 тисяч гектарів там тільки 6 пожежних веж. З них видно лише 40% території. Аналітики кажуть, щоб запобігти розповсюдженню пожеж у майбутньому, достатньо встановити ще 14 веж, закупити 15-20 автомобілів та підготувати персонал. Вікторія Попович, Данило Городецький, телеканал «Київ».
Два покоління, дві війни. Під таким гаслом напередодні Дня перемоги на території меморіального комплексу біля Батьківщини матері пройшов урочистий парад ліцеїстів кадетського корпусу. Там була і Наталія Сарданова.
Гордо і урочисто кадети Київського військового ліцею імені Івана Богуна закрокували на території меморіального комплексу. У переддень святкування 70-ї річниці перемоги над нацизмом та завершення Другої світової війни ці юнаки прийшли подякувати воїнам-захисникам за подвиг.
Це звільнення нашої держави, нашої країни, нашого народу від німецьких загарбників.
Мы вспоминаем своих воинов, тех, кто нас защищал, и тех, кто нас спас.
Вони віддавали життя за те, щоб ми зараз стояли на цій землі. У нас дуже гарне минуле.
Це перемога, це добра звістка, це приносить радість, але й трохи сумно, адже не всі повернулися.
Від тих далеких пекельних подій пройшло багато часу. Щороку свій стрій залишають і ветерани, але ті, що серед нас, сильні духом, його передають молодим.
Чтобы они любили Родину, защищали свою Родину и были к этому готовы. И чтобы все были живы и здоровы. Чтобы меньше стреляли и молодые не умирали.
Але і на це покоління, на жаль, випала війна. Чи не щодня на Сході гинуть найкращі сини України. Тому цьогорічний парад – це як нагадування.
Жизнь продолжается, и то прошлое, оно не закончилось вот той войной. Сейчас пришла беда в нашу страну. Наши дети переживают это, они тоже это все видят.
І діди мої воювали, і батько воював, і мені довелося. І в такі дні от мені більше всього хочеться, щоб не довелося дійсно воювати моєму сину.
Але ще зовсім юні й палкі серця заради миру і спокою в країні готові взятися до зброї.
Моя форма – це моя гордість. Я продовжую свого роду військового. І якщо буде потрібно захищати свою країну, буду її захищати.
Не тільки словом, а й ділом поруч з урочистостями й урок військової підготовки. Кадетам розповіли, зовсім скоро у них запрацює школа юного розвідника.
Сегодня мы презентовали эту программу, которая будет уже работать в нашем кадетском корпусе со следующего учебного года. Естественно, она как раз сейчас стала актуальной.
Заняття для кадетів вестимуть кращі фахівці та ветерани розвідки. Наталія Сарданова, Роман Тимошевський, телеканал «Київ».
До 70-ї річниці перемоги над нацизмом у Європі пройшла урочиста зустріч керівництва міста з учасниками бойових дій та представниками столичних громадських організацій ветеранів. Докладніше Ярослава Ковтун.
Анастасія Васильівна – очевидиця війни, яка забрала 54 мільйони людських життів. Коли жінці було 17, вона пережила Освенцім. Каже, шанують її не тільки в Україні. В Німеччині жінка – очікуваний гість і регулярно проводить зустрічі з молоддю.
Я там у Саксонії як вже своя людина. Я ходжу в гімназію, в школи, говорю їх, підготовлюю, щоб були людьми справжніми, правильними.
Ветерани Другої світової кажуть, важливо, що пам'ять про такі визначні історичні події передається наступним поколінням не лише з підручників, а й з перших вуст. Тому охоче діляться власними спогадами.
Мы 9 мая одержали победу. Несмотря на все трудности, невзгоды, а мы победили. Победили советская армия, советский народ, дружба народов и непоколебимая вера в победу.
Напередодні свята керівники міста привітали ветеранів з 70-ю річницею завершення Другої світової війни.
Вони свої відзнаки заробили не в мирний час, а в військовий час. Вони віддавали здоров'я, віддавали життя за цю перемогу, яку маємо ми на сьогоднішній день. Найкраще – це подяка і найкраще – це фінансова допомога.
Завершив урочистості святковий концерт. Співали військові пісні та танцювали вальс. Ветерани Другої світової побажали бійцям на Сході найголовнішого – повернутися додому живими. Ярослава Ковтун, Данило Городецький, телеканал «Київ».
Жителі Оболоні вирішили не гаяти часу і з приходом весни взялися облаштовувати парк Наталка. Цю зелену зону вони мріють перетворити на столичний Централ Парк з великою кількістю зелені, комфортними майданчиками. Перетворення парку почали зі сходів, які ведуть до Дніпра. Їх розмалювали місцеві мешканці, і відтепер там зображені троянди-вишиванки. Над створенням трафарету працювали кілька днів. Він складається з 300 деталей, і його розмальовували семеро людей. Впорались за 3 години. Сходи планують ще домалювати люмінесцентною фарбою, як тільки знайдуть на це гроші.
Прикрашаю, бо завжди воно таке страшне було. Треба, щоб як є натхнення у людей, то щоб вони займалися цим. І дуже велике їм спасибі.
Это делается для того, чтобы показать людям, что можно, объединившись, выйти и сделать город лучше. Это не стоит больших денег.
Це було останнє повідомлення випуску. Наступний дивіться о 23-й. А зараз Руслан Свірін про спорт.
Вітаю вас, шановні друзі. Розпочнемо з футболу. Матч 23-го туру Прем'єр-ліги України між донецьким «Металургом» і київським «Динамо» відбудеться на стадіоні НСК «Олімпійський» у Києві. Господарями у цьому протистоянні, які обирають місце проведення матчу, є футболісти «Металурга». Як відомо, умовно домашнім стадіоном для нього є столична «Оболонь-Арена», але вона вміщує вдесятеро менше глядачів, ніж Олімпійський. Тож зіграти на Великій Васильківській 55 – цілком слушне рішення.
Андрій Шевченко проявив свої гольові здібності у матчі легенд Мілана та Інтера на стадіоні Сан-Сіро, де свого часу обожнювали Шеву, відбувся поєдинок футбольних зірок, який організував екс-капітан Інтера Хав'єр Дзанетті. Поєдинок завершився перемогою команди «Експо» 6-4. Саме за неї виступав українець. На 44-й хвилині Андрій реалізував пенальті, призначений за фол проти Крістіано Вієрі. Окрім Шеви, за «Експо» забивав ще Леонардо, також по дублю на свій рахунок записали Етоо і Креспо. У команді Дзанетті відзначилися Ікарді, Саморано, Паласіо і самоорганізатор футбольного свята Хав'єр Дзанетті. Усі зібрані кошти від поєдинку буде спрямовано на допомогу дітям з малозабезпечених сімей. Нападник Дніпра та збірної України Роман Зозуля повернувся з Німеччини, де йому зробили операцію на травмованому коліні. Хірургічне втручання пройшло добре, позитивно про своє самопочуття висловлюється і сам футболіст. Лікар Дніпра Микола Ліневич зазначив, що гравець налаштований відновитися якнайшвидше. Це дозволяє сподіватися на хороші темпи реабілітації гравця, яка може тривати до 7 місяців. Нагадаємо, Зозуля отримав травму у матчі Іспанія-Україна. Сьогодні у Дніпропетровську він розпочав відновлювальні процедури з клубним фізіотерапевтом Володимиром Коваленком. А на олімпійській базі у Кончі-Заспі тривають завершальні тренувальні збори дівочої збірної України з боксу. За 3 дні команда вирушить до Піднебесної, а після тижня акліматизації до Тайбею на чемпіонат світу серед молоді та юніорів. Під орудою старшого тренера Сергія Данилєва до мундіалю готуються 13 дівчат 16-17 років. Усі вони сповнені бажання довести у рингу свою перевагу над суперницями. Керівництво команди традиційно постало перед проблемою браку фінансування. Дівчата змагатимуться у борг, який згодом обіцяє відшкодувати Міністерство спорту. Знайти 1300 доларів на кожну боксерку – непросте завдання для тренерів. Наставник жіночої збірної України Сергій Гордієнко зізнається, скрутні часи впливають на склад команди. Дехто переходить до збірних інших країн. Тож важливо зберегти цих перспективних дівчат для України.
Тренер должен думать про работу, про тренировки, как подготовить спортсменку. А когда еще на тебе висит груз ответственности, чтобы найти средства, совмещать это все дело, это очень сложно. Тем более, если ты находишься вдали от дома, на сборах, на соревнованиях. А как ты найдешь деньги? Где? В другом городе? Это же надо с кем-то встречаться, разговаривать, что-то рассказывать. Я думаю, что государство поддержит нас для того, чтобы сохранить этих спортсменов, чтобы они не уходили в другие страны, а оставались у нас и боролись, завоевывали медали для нашей страны, для Украины.
Я считаю, что нет сильных соперниц. У каждой две руки, перчатка, капа, шлем, так же, как и у меня, поэтому там уже решает, кто больше проводил тренировок.
В ринге все с первого раунда как бы чуть-чуть начинаешь понимать, с кем ты боксируешь, что можно применять в бою. Вот, и оцениваешь свои шансы.
А у Києві визначилися лауреати сьомого всеукраїнського конкурсу спортивної фотографії «Спортивні миттєвості». Професійні фотографи, аматори і діти представляли свої роботи у конкурсі. Творчість оцінювати непросто, параметри розмиті, одному подобається синє, іншому жовте, але справжнє мистецтво завжди складається з напіввідтінків і не тільки палітри фарб, а й емоцій. У номінації «Професіонал» найкращою визнано світлину Сергія Куранова з Луганщини, а наймолодшим лауреатом конкурсу став 10-річний Ігор Тупчій з Київщини. Третє місце серед дітей до 16 років. У цьому віці інший підхід до вдалого знімку, ніж досконале знання теми. Ігор займається фотографією 3 роки у гуртку «Креатив» у Таращі. Щодо майбутньої професії ще не замислювався, але скоріше вона буде пов'язана з фотографією, ніж зі спортом.
Я люблю футбол, підтягуюсь на турніку, ну не можу нікуди записатися, бо здоров'я не дозволяє.
В школі як справи?
Я відмінник.
Зарядку вранці робиш чи ні?
Зарядку ні. А так я займаюся спортом. І на вихідних. Коли я пороблю уроки, то мама дозволяє там вийти погуляти там у футбол з сусідами.
Ну що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.